Дитячі мрії обов'язково мають здійснюватись. День захисту дітей – це чудова нагода, аби дорослі хоч на мить відволіклися від проблемної буденності та приділили час нашим дітям, майбутньому нашої країни. Сьогодні у це світле свято зміївські волонтери здійснили мрію 14-річного Данилки з селища Зідьки. Хлопчик хворіє на ДЦП, пересувається на інвалідному візочку. Проте зі свого він вже виріс, а придбати новий, особливо у важкі часи війни, дуже дорого. На допомогу прийшли волонтери. Вони подарували Данилкові новий візок, допомогли його родині у важкі часи, привітали хлопчика зі святом і, крім головного подарунку, він отримав ще й багато смаколиків. Сьогодні від щастя сяяли очі багатьох зміївських малюків, адже для них було організовано ціле свято з цікавою програмою. Було дуже багато запальних танців й пісень, а також яскрава виставка дитячих патріотичних малюнків, створених з любов'ю, теплом й вірою у нашу перемогу. Згодом усі вони попрямують на фронт до наших захисників для підняття бойового духу.
Слава Україні! Героям слава!
Дітвору також веселили яскраві аніматори. Ну і, звісно ж, кожен сьогодні отримав багато безкоштовних смаколиків. Серед них була і піца, і улюблене усіма морозиво.
Слава Україні! Героям слава!
Організаторкою свята стала волонтерка Ірина Брисюк за плідної співпраці з благодійним фондом «Уклад Схід», благодійним фондом «Світанок України», Товариством Червоного Хреста України та ФОП «Гомон», а також зі Свято-Троїцькою церквою, ще багатьма волонтерами та небайдужими. Діти після свята лишились задоволеними і щасливими, а це найголовніше, адже сьогодні дарувати радощі нашій малечі вкрай важливо. Велика вдячність нашим волонтерам за ще один яскравий та незабутній день для нашого підростаючого покоління.
Крапка представляє.
Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».